І тема першого раунду – відомі українці. Ну що, друзі, зараз ми будемо перевіряти, наскільки добре ви знаєте відомих українців сучасності та минулого. Перед вами по три коробки для кожної команди, позначені іменами видатних українців. Всередині коробки якась річ, яка пов'язана з цією особистістю. У вас є тридцять секунд, щоб вгадати, що там всередині, після того, як я загадаю вам загадку. Якщо ви відгадаєте, ви отримуєте два бали. Якщо ні, то право відповіді переходить до команди суперника. І ми починаємо з ткачівців.
Нарешті.
Будь ласка, загадка про боксера-чемпіона Олександра Усика. Через те, що в коробці Олександра Усика висміяв британський боксер Тайсон Ф'юрі. Мовляв, жоден чоловік із цим не здатен його перемогти. Проте для самого Олександра це є ознакою його приналежності до козацького роду.
Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Що це? тридцять секунд.
Сережка, сережка, сережка.
Все, ми знаємо правильну відповідь.
Ви впевнені?
Там упевнений. Тайсон Ф'юрі сказав йому на інтерв'ю: "Look at this guy, the one who wear the earrings. The one who wear earrings never will win me."
Окей.
Нічого собі ще й цитує, я не хочу проти них грати.
Це правильна відповідь! Це тут дійсно сережка.
Вау! Так, спасибо.
Дивіться, ось така маленька.
Нормально ви почали, Назар?
Справа в тому, що Назар не просто так теж носить сережки.
Так, ану розповіси нам.
Так. Е, тому що я взагалі з села Капулівка, я теж із козацького роду, і у нас стоїть могила отамана козака-характерника Івана Сірка. Тому я теж не просто так ношу дві.
О.
Одна – це єдиний чоловік у сім'ї, дві – це останній чоловік у сім'ї.
Два бали у команди ткачівців.
Можна Назара нам одразу.
Ця коробочка для команди Олександра Педана. У нас тут Михайло Мудрик.
Так.
Те, що в коробці для Михайла Мудрика символізує шлях перетворення. І хоча це зображення частіше використовують дівчата, Мудрик набив таке татуювання під впливом одноіменної книги та фільму. Що це?
Тобто це за, за зображення якесь, якоїсь дів...
тридцять секунд пішли.
зазвичай використовують дівчата.
Дівчата.
Книга та фільм. Що це? Гаррі Поттер, що там може бути? Книга та фільм.
Бабочка.
Метелик,
Ну, типа, як
Властелин колець. Володар,
Володар
ефект метелика.
володар перснів.
перснів, а що перстень, дівчата зазвичай. Це точно використовують зображення, яке дівчата набивають зазвичай собі. Давай подумаємо. А він набив собі, тому що це перевтілення. А що за перевтілення? Метелик.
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 Метелик,
Ефект
Метелик.
хорошо.
метелик.
Ну, вони теж думають, що ми там.
Ні, не метелик, не, не, не
Ні? Ти може,
А,
метелик.
пташка?
іерогліф «Любов» на поясниці.
Да, і...
Ефект метелика.
Або фільм, окей. А, а, і метелик — це перетворення на...
Давай спробуємо. Епе.
Давай метелик.
Е, якось мудрик сказав.
Давай метелик.
А як буде метелик англійською?
Butterfly.
Uh, uh, did his first uh, tattoo with butterfly because it's перевтілення.
І ви праві, два бали команди
А...
Окей, хлопчики, хлопчики, команда.
Педана. Це метелик. Ткачівці, зараз ми трошки поговоримо про співачку Злату Огнєвіч. У коробці предмет, який часто у побуті використовує Злата Огнєвіч. Це родом з Азії, воно завжди у парі та навчає витримці, балансу та точності. Подейкують, саме це є секретом стрункості китаянок та й самої Злати. Що це? тридцять секунд.
Мені здається, що це можуть бути
А,
Три секунди. Це дерев'яні якісь.
цвяхи. Цвяхи.
палички китайські.
Палички?
А, да.
Баланс, контроль і пара.
Я Назара зараз чимось кину.
Погоді, які палички? Це які ми суші їсти чи що?
Да, да, да.
А мені здається, що це навпаки.
Це баланс, це контроль і це пара.
Да, а контроль, тому що ти дуже мало
Да?
Да.
їси. Мені теж казали, Юра, їж
І терпіння. Вони навчають, вони
А, китайські
паличками, будеш меншим.
навчають терпінню.
палички.
Я таки не їм.
Не помогло.
Да.
Я думала, що цвяхи.
Я таки. Так.
Їж
Я теж це.
Е,
палку ковбаси паличками.
А може...
ні, ні.
Будеш менше.
Е, я думаю, да.
То я повністю довіряю Назару
Я думаю, да.
Давайте.
після першого раунду, тому е,
Все, все, є
Ну, типу,
в нас є
на... Ми
можливо, я, я
відповідь.
нажимаємо, нічого. О,
не правий,
Так.
все є.
але це перша асоціація.
Знову в нас е, в... все знає Назар, тому ми зараз кажемо, йдемо далі, заробляємо два бали і потім педанівці кусають собі локті.
Це палички для е, їжі.
Юрочка, іди сюди.
Блін.
Та там рис одразу буде.
Як ти думаєш, оце буде впливати на, на стрункість, а потім на витримку, на баланс та на точність?
Ну, я не знаю.
Стовідсотково!
Стовідсотково. Бери, будь ласка.
Стовідсотково!
Та ні, палички.
Палички.
Паличка.
Назаре, братику, я тобі їх несу, тепер вони твої.
Паличка.
Браво! Красава.
До речі, цікавий факт. Е, Китай використовує бамбукові, Японія використовує дерев'яні з дерева гінка, а Корея використовує металеві.
Блядь, він все знає.
Ось такі.
Все знає, мені він... Назар Вікіпедія в тебе чи що прізвище, я не знаю.
Хоча Вікіпедія, да.
Друзі,
Ох,
Чуть-чуть є таке, да.
Вікіпедія є Вікіпедія, але два бали відправляються до команди ткачівців.
нічого собі. Нічого собі.
Заслужено абсолютно.
Наступна загадка про співачку Тіну Кароль.
Назар, допомагай нам зараз.
Не секрет, що Тіна Кароль веде здоровий спосіб життя та правильно харчується. У коробці улюблений корисний перекус співачки. Ммм, дуже цікаво. Це дуже зручно брати із собою, адже це має природну індивідуальну упаковку, а також є джерелом вітамінів А, Б і Д та кальцію.
Банан.
Банан. Да.
Що це таке? тридцять
Банан.
Банан, банан,
секунд.
Банан, упа-
Упаковка, банан.
банан, да, давай.
Плюс це, ти знаєш,
якщо упаковка природня.
Що ще є з упаковкою?
банан, е, ківі, ба, ну, ну, яблуко без упаковки, що ще може бути?
Ківі, що ще є, в принципі? Це банан сто відсотків, але...
Ну, кавун з упаковкою, але вона не носить кавун, напевно.
Оп!
О, дуже класний перекус в мене.
Ні, це банан сто відсотків.
Диня Єдине, що банан, банан не зовсім про схуднення, це класний переход.
Це банан сто відсотків. Чого? Власний перекус це...
А кальцій білок де?
Нема там?
А якщо не банан? А якщо не банан?
Кальцій, кальцій.
Да ні.
Відповідь, друзі.
Ми щойно думали, що це банан, але там нема кальцію, каже Назар, а я Назару довіряю все більше, ніж своїй команді.
Так, але...
Що це люди, якщо сушаться, качки, качки, що їдять, що сушаться? Білок, якийсь білок, а, який білок має натуральну, е, натуральну...
Курка. Яйце. Курка.
Сашко, тридцять секунд.
Яйце! Яйце!
Так, банан чи яйце?
Ага, ага.
Ну приймай рішення, ти капітан.
Приймай рішення.
Коротше, яйце, варене, шмарене, парене, не знаю, яйце.
Все добре, я приймаю відповідь. І це яйце! <laughs> Правильна відповідь.
Ха-ха-ха!
Добре, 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 добре.
Назар, дякую, дякую, друже.
Це банан.
Якби не ти, ми б взагалі сказали банан.
На сто відсотків.
Я так поняв, що іноді треба затикатись, да?
Так.
Ні, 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 це дурна мисля.
Ні, ні, Назар, Назар, не слухай їх.
Зазвичай.
Наз...
Слухай нас.
Назар, не слухай.
Два бали відправляються команді педанівців. Я переходжу до третьої коробочки для ткачівців.
Дякую.
Ми раді, але не від всього серця за вас.
Так, ну що, тут у нас загадка е, від музиканта Артема Пивоварова. У коробці захована секретна пристрасть Артема Пивоварова, про яку він не любить говорити.
О!
Це не тільки часто рятувало співака від нудьги, а й допомагало йому очолити світові чарти ще до того, як він став відомим співаком. За допомогою цього кожен може за секунду як перенестись в інші світи, так і стати відомим футболістом, боксером чи навіть термінатором.
Він любить, щоб це в комп'ютерні.
Що це таке?
Sony PlayStation.
Sony PlayStation, плойка п'ять.
PlayStation?
Sony PlayStation.
П'ята плойка.
Це і, ігрова приставка.
Відкривайте.
І, ігрова...
А, а, а може віарочки?
Ні, ні.
От, от, може, ну мені здається.
Ні, да, це приставка, плойка.
Е, ігрова приставка. Ну, типу, це комп'ютерні і, і,
Да, він грає в комп'ютерні ігри.
І переноситься в інші реальності, і наб...
ігри, тому що комп'ютерні ігри дозволяють нам бути тим, ким ми не є тут, а ми можемо...
Да, це штука.
Я просто знала, що Артем медитує, тому я думала, що там щось пов'язане з медитацією, але
Це не,
Ні, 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 це не медитація.
не аяваска, не гриби.
просто приставка? Ні, ні.
Ні, ми думаємо, що це як ігрова приставка.
Так, точно.
Просто приставка, приставка.
Приставка. Ну, коротше, просто ви ще заробили два
Приставка, приставка.
Окей, да, є, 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 джойстик.
бали. Молодці.
А, все.
Назар.
Так, ну що, ми прийшли до Фагода. Солістів гурту «Танок на Майдані Конго» Фагода та Фоззі познайомила зовсім не музика. Хлопці вирішили заробити гроші на слабкості інших людей, разом навчались одній професії, яка, між іншим, з дві тисячі дев'ятого по двадцятий рік була незаконною в Україні. У коробці предмет, який був розмінною монетою на першій роботі хлопців.
Я знаю.
Що це?
Це вони, вони працювали в казино, і це фішка.
Фішка. Фішка.
А, ем, фішка.
Або карти. Ну, фішка, да?
Я думаю, давай ми не будемо тягнути.
Якщо розміна мене.
Ми вважаємо, що ну, нащо тягнути, якщо кота не треба тягнути. Назар, ти не проти, якщо це там фішка?
Та я знаю, да.
Це людина з нашої команди, не треба радитись з нею.
Він дуже світла е, людина і не фарбована, на відміну від е, Юри.
Так давайте вже кажіть вашу фішку і все.
Так, ваша відповідь.
Наша це фішка казино.
Не дивись на нас так, будь ласка.
Ні.
Друзі.
Ні?
Та ладно, ну все, це фішка.
А, а яка акторочка була, а?
Гральна карта. Да, ну, з казино щось.
Налякала, налякала, да?
Це прям я
А покажіть, будь ласка.
Сашко, ай, да?
побачив серіал зараз якийсь кримінальний просто.
А.
О, два бали відправляються педанівцям.
Дякую.
Дякую.
Є, нам два бали.
Але в мене є ще такий нюансик для вас дуже цікавий. Це супербокс. Право відкрити цей супербокс отримує та команда, яка перша здогадається, яке ім'я відомого українця чи українки повинно тут бути. Після того, як я загадаю загадку вам. Так? Її прізвище асоціюється з чимось зимним і крижаним, але талант цієї зірки зігрівав глядачів німого кіно по всьому світу. Хто це?
Е, е, як її?
Натискай, якщо знаєш. Натискай, ти натискай.
Я не знаю, я не... Ми у Львові знімали. Крушельницька.
Соломія, Соломія.
Крушельницька, Соломія Крушельницька.
Соломія Крушельницька.
А що про холод?
А отут я не подумав.
Друзі, хто відповідає? С- Сашко?
Ні.
Віра Холодна, може.
Віра Холодна. А є така?
Є.
Є?
Да.
Віра Холодна?
Да.
Віра Холодна.
Це Віра Холодна, це правильна відповідь.
Це просто, це просто, блін.
Друзі, це видатна українська акторка німого кіно.
Я не знав цього. Ну, типу, взагалі.
І вона взагалі була ідеалом своєї епохи. Ну що, я готова зачитати вам загадку про неї.
Готові? А тепер зібрались.
Віра Холодна зовсім не мріяла стати акторкою. Вона марила іншою професією, для якої необхідно те, що в коробці. Це заборонено використовувати нетренованій людині, якщо вона не хоче отримати серйозну травму. Адже з цим сила тиску людини на підлогу збільшується більш ніж у сто разів. Що у коробці?
Дивіться, чим площина менше, тим тиск більше.
Я... Так.
Вона хотіла стати балериною, і там пуанта.
Так. Пуанта, цим тиск.
Класно, подобається. Давайте,
Ну, типа,
Красива версія.
да.
коли, коли ти стаєш,
Хотіла стати.
Красиво. Да.
то тиск стає набагато більше.
Женя, тебе, тебе вкусив Назар, напевно, просто.
Класно.
А, мені
Е, і
Прикольно, да.
подобається.
вона,
Цим сила
Дуже, дуже гарно.
вона, вона, вона
Да.
тиску. А.
артисткою балету вона хотіла стати, а потрапила в кіно.
Ага. Бо я думав, що
Ну таке.
Бо я...
це, це новою качат насос.
От я подумав, що оце от пригалка. Ну воно, ні, не насоси, знаєш, оця от пригалка. Ну вона туди просто не влізе.
Не
І в той
Пуанти.
влізе, а я...
час не було такого.
Артистка балету пуанти.
Давай, давай, пуанти.
Мені версія супер красива.
Пуанти гарно.
Ми вважаємо, що там пуанти.
Так, правильно, це пуанти.
Блін, Женя, геніально! Геніально!
Нормально.
Клас.
Так.
Хорош, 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 хорош.
Ну що, друзі, ви отримуєте цілих чотири, чотири бали за цей конкурс.
Вау!
Фух.
За супербокс.
Чотири бали!
І рахунок стає шість у команди ткачівців, десять у педанівців. А ми рухаємося далі.
Гарний початок!
О, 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 о! Десять, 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 клас.
Країну!
Друзі, а у нас музична пауза і можливість розім'ятись під неймовірний кавер від наших музикантів.
Так.
Надо розім'ятися?
Зараз будемо розминатися.
Правила такі. Зараз наш бенд почне грати сучасну українську мелодію.
Сучасно.
Сучасно, ага.
Так, а ви повинні здогадатися, що це за пісня та хто її виконує. Хто перший натискає кнопочку, може отримати два бали. Але відповідь, ще раз, повинна бути із назвою, і з виконавцем.
Угу.
Назва пісні, виконавець.
Зрозуміли, так?
Все понятно?
Ну що, готові?
Все.
Маш.
Я відчуваю сильну відповідальність і тиск.
Ні, нормально, абсолютно, нічого страшного.
Е, Океан Ельзи. Ні, а, ні. Здалось.
Боже, що це?
Ну!
Тен тарарараран, це не наші.
Flying high, you know how I
Birds flying high, you know how.
Ні, це тільки українська е, пісня.
feel.
Птахи летять високо, ти знаєш, як це відчувається?
Це неправильно.
Ну.
Що, серйозно?
А я, ні, я не можу ідентифікувати цю пісню.
А тепер слухаємо. Тепер слухаємо. Ну, десь приспів буде. Чекай, приспів.
А, антитіла.
Антитіла, да, а пісня?
А, ми такі, що там, ми, а ми такі.
І що коли? Ми, ми, да. Да.
Антитіла.
Антитіла.
Як називається пісня?
Ту мить, лови, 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 ту мить,
Що ми, ми, ми такі, ми такі.
Лови момент.
лови ту мить.
Ні?
Момент, момент.
Чи...
Е, Саш, що ти сказав?
Лови момент.
Це правильна відповідь!
Яка?
Ні, я...
Синельников!
Заглядаю в очі, лови на
А тут нема гітари.
Команда гітаристів.
телефон.
Роботів гітаристів.
Ці миті, коли нас двоє. Все, що з нами досі, сталося разом.
Та не надо! Не надо!
Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть.
Момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Ну, за те, як ми танцювали, нам пару балів знімуть, але нічого.
Друзі, загальний рахунок стає: у педанівців дванадцять балів, у ткачівців шість балів. І ми продовжуємо.